В той час, як червоні кров'яні тільця рухаються з високою швидкістю, лейкоцити повільно їдуть по ендотеліальних клітинах. П-селектини на ендотеліальних клітинах реагують з P S G L один глікопротеїном на мембрані лейкоцита. Лейкоцити, які рухаються кров'ю, прилипають до ендотеліальних клітин і їдуть по них, оскільки існуючі інтеракції розриваються, в той час як нові формуються. Така інтеракція можлива, оскільки міжклітинні частини обох протеїнів виходять поза межі міжклітинної матриці, яка покриває поверхні обох типів клітин. Зовнішня частина ліпідного шару багата на сфінголіпіди і фосфатидилхоліни. Сфінголіпіди, плоти з яких піднімаються над рештою шару, рекрутують специфічні протеїни з мембрани. Жорсткість плотів спричинена тим, що молекули холестеролу в них запаковані дуже щільно, в чому їм допомагають прямі сфінголіпідні ланцюги вуглеводнів. Поза межами країв плотів знаходяться ланцюги ненасичених вуглеводнів, і концентрація холестеролу нижча, результатом чого є підвищена текучість. В місцях запалення виділені хемокіни з'єднуються з гепарин-сульфат-протеогліканами, які знаходяться на клітинах ендотелію, і презентуються до трансмембранних рецепторів лейкоцит сім. Цей зв'язок стимулює лейкоцити і спричиняє внутріклітинний каскад сигнальних реакцій. Внутрішня сторона підшару має зовсім інший склад, ніж зовнішня сторона. В той час, як деякі протеїни пересікають мембрану, інші просто прикріплені до внутрішньої сторони за допомогою ковалентно приєднаних ланцюгів жирних кислот, або рекрутовані за допомогою нековалентних інтеракцій з білками мембрани. Мембранні комплекси прикріплених протеїнів незамінимі для передачі сигналів через мембрану. Під шаром ліпідів спектрин-тетрамери, впорядковані в шестикутну сітку, прикріплені білками мембрани. Ця мережа формує скелет мембрани, який не тільки збільшує її стабільність, але й поліпшує дистриб'юцію її білків. Цитоскелет складається з мережі білкових філаментів, які відповідають за просторову організацію інших компонентів клітини. Всередині мікроворсинок філаменти активно розташовуються паралельно і стабілізуються за допомогою зшиваючих протеїнів. В той ж час, глибше всередині цитозолю, мережа актинів отримує структуру гелю, яка стабілізується за допомогою великої кількості актинозв'язуючих білків. Філаменти, мінус кінці яких фіксуються за допомогою протеїнових комплексів, ростуть від плазмової мембрани шляхом додачі актин-мономерів з плюс боку. Мережа актинів – це дуже динамічна структура з постійною полімеризацією та деполімеризацією складових елементів.
Роз'єднувальні протеїни ламають філаменти і приводять до утворення коротких філаментів, які швидко деполімеризуються або утворюють нові філаменти. Цитоскелет включає мережу мікротрубок, які утворені шляхом латеральної асоціації протофіламентів, які, в свою чергу, формуються шляхом полімеризації димерів тубуліну. В той час, як плюсові кінці мікротрубок направлені до мембрани, білки регулюють доставку протофіламентів з інших мікротрубок, спричиняючи їх швидку деполімеризацію, починаючи з плюса. Мікротрубки використовуються як дороги, вздовж яких мембранні везикули мандрують до і від плазмової мембрани. Рух цих везикулів в певному напрямку регулюється сім'єю білків, які називаються моторними білками, функції яких є з'єднувати везикули і мікротрубки. Органели клітини, як, наприклад, мітохондрії, підтримуються цитоскелетом. Мітохондрії постійно міняють свою форму, і їх орієнтація частково диктована їх інтеракціями з мікротрубками. Всі мікротрубки починаються з центросоми, чітко виділеної фібристої структури, яка містить дві ортогональні центріолі і яка знаходиться близько до центру клітини. Пори в оболонці ядра дозволяють імпорт в цитозоль частинок, які містять мікро-РНК і білки. Тут вільні рибосоми перекладають молекули мікро-РНК на білки. Деякі з цих протеїнів залишаться в цитозолі. Інші асоціюються із спеціалізованими білками цитозолю і будуть імпортованими в мітохондрії або інші органели. Синтез протеїнів, які як виділяються клітиною, так і є частиною її мембрани, ініціюється вільними рибосомами, які пізніше стикуються з транслокаторами білків на поверхні ендоплазматичного ретикулуму. Білки під час конструкції проходять через водні пори транслокатора. Протеїни, які будуть виділені клітиною, збираються всередині ендоплазматичного ретикулуму, в той час як інтегральні протеїни мембрани вкраплюються в мембрану ендоплазматичного ретикулуму. Білки транспортуються з ендоплазматичного ретикулума до апарату Гольджі за допомогою везикулів, які мандрують вздовж мікротрубок. Глікозиляція протеїнів, яка ініціюється в ендоплазматичному ретикулумі, завершується всередині апарату Гольджі.
Повністю глюкозильовані білки транспортуються з апарату Гольджі до плазмової мембрани. Коли везикул зливається з плазмовою мембраною, білки, які знаходяться всередині везикулу, виділяються, в той час як білки, які знаходяться в мембрані везикулу, вливаються в мембрану клітини. В місцях запалення хемокіни, які виділяються клітинами ендотелію, зв'язуються з міжклітинними частинами мембранних рецепторів, які зв'язані з G-білком. Такий зв'язок спричиняє підтверджувальні зміни в цитозолічній частині рецептора, після чого активується інша частина G-білка, після чого відбувається каскадна активація білків, що в свою чергу спричиняє збирання інтегронів в ліпідних плотах. Після чого в екстрацелюлярній області активованих інтегринів проходять драматичні зміни, які є підтвердженням активації. Це дозволяє їх інтеракцію з білками I CAM, які зображено на поверхні клітин ендотелію. Ці сильні інтеракції іммобілізують лейкоцит на місці запалення. Інші сигнали спричиняють значну реорганізацію цитоскелету, результатом чого є сплющення лейкоциту з одного боку. Ведуча частина лейкоцита вставляє себе між клітинами ендотелію, і лейкоцит мігрує через клітини судини у запалену тканину. Їзда, активація, прилипання і трансендотеліальна міграція – це чотири кроки процесу, який називається вилив лейкоцитів крові.